Вітаю, друзі. Ну, вже обід була, я сьогодні знову стоматолога. Такий у нас день гарний. Сьогодні ходила на почту, сонечко світить, не можу дивитися. Зараз переключу камеру. Забрала посилочку, виписувала я мікрофон. Вітер скажений, не знаю, як мене буде чути, ще й захрипша. Тому вже пізніше зніму відео, випробую мікрофон, як буде. Зрівняємо, як буде звук. Ось відлига, отака наша вулиця, отака дорога. Хтось дрова пиляє. Ось така у нас каша. Все розкисло. Небо гарне, голубе. Отже, не знаю, як мене буде чути. Вже коли підключуся з мікрофоном, зніму мікрофон, підключуся, ось тоді вже зрівняємо. Так, я вже в будинку, вже прийшла. Ось зараз розпакуємо. Головне нічого не перерізати. Головне нічого не перерізати. Зараз зрівняємо звук. Ось такий це у нас мікрофончик. І має бути ще кабель. В смислі? Ага, кабель десь, кабель, мабуть, тут. <laughs> Не знаю, отак чек і одріжемо, да? По ідеї, воно должно якось так должно. Хорошо. Надіюсь, я тут нічого ніде не відріжу. Так. О, все є. Ось такий мікрофончик. От зараз ми провіримо. 3 метри має бути провідок. Ну так, підключила я мікрофон. Не знаю, як відносно звуку, це вже я узнаю, як подивлюсь відео. Зараз подивлюсь, скажу ціну, як побачу без окулярів.
Ціна 89 і 60 гривень доставка. Звісно, доставка, нова почта. Не люблю я нову почту, така дорога доставка в неї. Ну, ось так, зараз будемо провіряти. На відео провірю, який звук. Все, мікрофон провірений. Звук дійсно гарний. Продовжуємо день, зробимо пиріжків. Так, скільки в мене тут води я вже дала. Літра води, трошки більше літра і 200 грам десь води, грам 100 олійки, 30 грам дріжджів, пресованих дріжджів. Тут у нас ще залишилась у мене сметанка трошечки. Я ще даю сметанку, все, що є, скільки чого є. Так, сюди сметанка, грам 150 цукру. І все це добренько перемішуємо. Просіваємо муку. Муки скільки візьме тісто, тільки таке, щоб було не забите тісто. Коли вінчиком уже важко, все, пускаємо в ход руки. Як казала моя внучка, м'якаємо, м'якаємо. Коли тісто вже ось такої консистенції, береться вже до рук. Тепер руку добренько змащуємо олійкою. Тісто з руки потрохи треба забирати, бо воно буде чіплятися. Я треба забрати і постійно підмащуючи руку олійкою, вимішуємо, поки воно не перестане братись до руки. Тісто ось таке має вийти м'ягеньке. Хвилин 10-15 його вимішуємо. Ось таке воно м'ягеньке, живеньке. Все. Тепер його вкутуємо. Я змочую олійкою, змащую руки, трошки поверхню. І будемо зараз виробляти булочки. Трішечки підсівати підсіємо мукою.
Руки змащую олійкою. І ось такі плюшечки будуть плюшечки. Розкатую тоненько, чим тоньше, тим краще буде. Так, отак олійкою, змащую олійкою, десь щіточку я свою діла. Посипаємо сахарком. Тісто не солодке, багато сахару не давала. В тісто можна ще корицею посипати, хто чим бажає. Скручуємо ось так. Ось так. І ось такі плюшечки у нас получаються. І на противеньок. Ось такі плюшечки, ватрушечки <laughs> получаються. Тепер зараз змащую жовточком і в духовку. Ось такі плюшечки, ватрушечки получилися. Всім смачного, тихого, спокійного вечора. У нас уже не ніч, а вже пізно, вже вечір. Дякую вам, що були зі мною. Дякую за перегляди. На добраніч усім. Бувайте, до зустрічі. Всіх люблю.